Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькій міській раді відбудеться зустріч міського голови Андрія Кульчинського із головами О С Б Б міста. У Трускавці станом на сьогоднішній день вже створено чимало О С Б Б. Голови цих об'єднань є людьми, які найбільше обізнані із проблемами, які існують в будинках та з прибудинковими територіями. Тому міський голова Андрій Кульчинський ініціював зробити такі зустрічі регулярними, проводити їх хоча б раз в місяць, задля того, щоб влада міста краще знала й- ті проблеми, які існують в житлово-комунальному фонді міста, та йшла на зустріч головам О С Б Б задля їх вирішення.
Тому, якщо якісь є там моменти, які виникають, то ну, з мого боку реагування може бути, якщо я можу про це знати. Тобто, якщо якесь розпогодження є з боку підрядної організації. А коли заднім числом, тут попробуй вже відкоригуй, це трошки важче. Ну, важче як, воно то ми все рівно то зробимо, але тим людям, наприклад, по цій ситуації, кого затопило, їм від того не легше. Тобто їм затопило і все. Треба, ну це вже рішення через суд буде йти там, про відшкодування матеріальної і моральної шкоди. От таке. Які у вас виникали за цей період проблеми? За ці півтора місяці з часу нашої першої зустрічі? Що нового появилося і що треба нам зробити, щоб е, е, ще щось до кінця року е, провести?
Андрій Богданович на, на початку розмови сказав на рахунок цих коштів, які виділяються, і дуже приємно чути, що тих триста тисяч вони пішли на, на ті всі потреби, які треба було. Я би хотів просто
Та там мільйон триста тисяч.
мільйон триста, е, цей. Я би хотів е, на, на майбутнє, ну, на слідуючий рік, воно якось там буде е, десь якийсь е, графік чи якась е, процедура розписана, як буде фінансуватися. Чи це по потребі, тобто я як по потребі, я як голова О С Б Б написав, і ці кошти закладаються згідно е, бюджету, чи воно буде графіком, щоб я орієнтувався, що в мене, наприклад, на, на квітень місяць в мене буде ремонт даху. Ну, щоб я міг собі спрогнозувати.
Ви, ми про дах говоримо чи про поточний ремонт під'їздів?
Я говорю зараз про дах.
Значить, є постанова Кабінету міністрів, де там написано, і ми не можемо якби по-іншому діяти. Тобто, по-моєму, там таке, якщо будинок старший сорока років, там сто відсотків за рахунок, ну, баланс, ну, ясно, що за рахунок міста, бо там ЖЕК нічого не профінансує. Якщо будинку там двадцять п'ять років, там якийсь певний коефіцієнт. Умовно кажучи, якщо там дах вимагати, ну не знаю, який там коефіцієнт, там шістдесят відсотків місто чи сімдесят відсотків місто, а тридцять відсотків капітальному ремонту має нести, ну, співвласники. Тобто, ну, це, я думаю, ви мали би то знати.
А це мова йде про дах,
Ні, ну я говорю про весь капітальний ремонт, немає значення чого.
Чого?
Тобто це є оцей момент, щоб ви розуміли, щоб він вас вросло. Тобто, як це ж якщо говоримо, бо у вас порівняно новий будинок.
Так, дванадцять років у нас.
Тобто вже, тому в цьому цій ситуації, я навіть не знаю, дванадцять років там може п'ятдесят на п'ятдесят бути. Якщо там вартість...
Андрій Богданович, тут не питання в тому п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні-ні.
Тут питання в тому, що я міг прогнозувати ці кошти. Ви їх прогнозуєте.
Сергій, Сергій, дивіться, треба е, з'ясувати.
Розумієте?
Тобто, чи, якщо у вас в акті відображено, що дійсно у вас потребує капітального ремонту, значить підняти цю постанову, подивити, умовно, десь там приблизно кошторисна вартість того даху.
Так.
Ну, я грубо, я не знаю, там сильно огрубити, там, чи двісті тисяч він буде коштувати. Подивитися коефіцієнт, скільки ми можемо заплатити, скільки з нашого боку, згідно тої постанови. І тоді треба працювати з людьми, щоб вони зібрали ту частину, яка не дістається.
Попередньо ще спілкувалися по, е, то, по МЧС, ну, от що є комфорт-сервіс має та, ну, що чергові приїжджають, швиденько там рішають.
Аварійна служба.
Ми мали аварійну службу, питання ще ми мали.
Аварійна служба не вирішена до цього часу питання. Фактично така ситуація. Комфорт-сервіс – це якби управляє, управитель. Е, ну, він не є балансоутримувач. Балансоутримувач є Трускавець житло. Комфорт-сервіс справляє, е, ну, збирає плату з частини будинків, які ще не є е, О С Б Б. Це фактично вже десь, по-моєму, менше половини зараз житлового фонду. Ну, лишилося в нього. В них в тарифі, якби, ну, враховуючи те, що підвищення квартплати це є таке політично непопулярна річ, ну, самі розумієте, любий мер якби крайне неохоче йде на підвищення якихось тарифів. І якщо вже воно десь там йде, то воно буде максимально обґрунтовано. І є цей момент, що я вже не знаю, скільки там років цей тариф не мінявся. Років п'ять-шість.
Одинадцять.
Прошу?
Одинадцять.
одинадцять років вже не міняється.
Ні, з одинадцятого року.
З одинадцяти, ну то п'ять років не мінявся. Тобто вони фактично там пішли тим шляхом, що почали е, е, там структуру тарифу вони ввели, не, вони не ввели цей, е, вже е, саму ту аварійну службу. Тобто аварійна служба це вже власними резервами десь там її утримувалася. Зараз, враховуючи, що половина абонентів відійшла, у них вже того резерву немає. Вони не мають можливості, він вже мені кабальний там через день приходить і ну, реально каже, ну, я не можу вночі якби заставити, в мене немає ресурсу платити гроші, щоб вночі хтось чергував.
Ну, я сьогодні мав розмову з Кабаном, якраз по аварійній службі. Е, чому не можна вирішити? Зрозуміло, що бюджет на себе не може взяти таке функціонування, бо воно є е, нераціонально, економічно збитковим. Якщо це комфорт-сервіс, має всі е, на то повноваження, має працівників, а він має, ну то чому не можна заключити О С Б Б? Я думаю, що кожен тут голова О С Б Б би заключив угоду, але по факту виконаних робіт.
Вони не хочуть.
По факту. Я знаю, що зараз пан Мирон буде говорити, але я скажу свою думку. Я як голова О С Б Б, і мене люди питають, кажуть, сьогодні забилась каналізація, я її почистив. Це скільки коштує? двісті гривень, триста, п'ятсот, залежно від метра погонного, залежно від часу потраченого. Використали, склали акт, підписали, заплатили гроші. Крапка.
По е, викликах поясню дуже просту елементарну ситуацію. Аварійно-диспетчерська служба, е, Андрій Богданович сказав вісімдесят п'ять тисяч, трошки не так, е, тому що е, там виключено було. Ми подали, це мінімально, що може бути, вісімдесят п'ять, тобто повирізали вже практично всіх працівників.
Ну, то я десь тисяч п'ятдесят зрізав.
Ну, ви сказали закрутити гайки, ви нам да, повирізали все, що можна було.
Так, чекайте.
Але інженер потрібен в будь-якому випадку, е, і енергетик потрібен. Ну, м- мінімум, що вийшло, сімдесят п'ять тисяч. Поясню таку ситуацію. Трускавець комфорт-сервісу він обходиться сто п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Це люди, які є у вас аварія чи немає аварії, вони повинні знаходитися на робочому місці. Є автомобіль, є електрик, є сантехнік, є диспетчер, є ліфтери, вони всі знаходяться на своєму робочому місці. І не можуть чекати, буде виклик чи не буде виклик. Розумієте? Якщо по факту їх платити, вони для того і є аварійне, що якщо, не дай Бог, щось сталося, вони миттєво виїхали до вас і ліквідували або локалізували проблему, яка там виникла. Якщо хтось користувався нашою аварійною, він знає, що вона приїжджає швидше, ніж швидка, ніж поліція.
Вона
Я
Ну, а що нам
працює,
думаю, що
тепер робити?
вона працює,
ні, вона
Ну, а що нам
Мирон,
працює, так, але
робити? Як прийдуть
але...
зрозумійте, я...
Кульчинки на О С Б Б, що буде робити?
тепер ізначальна історія, як воно почалося. У дві тисячі одинадцятому році, коли затверджувався тариф, деякі політичні сили вийшли і почали говорити, що тариф на той момент був економічно необґрунтований, почали шукати варіанти, як скинути його, там, зменшити тариф. І звернулися в прокуратуру, прокурор відняв складову тарифу, е, е, точніше відкрив складову тарифу, відкриває постанову вісімсот шістдесят дев'ять, яка регламентувала мінімальний перелік послуг, в ньому не було аварійно-диспетчерської служби. Він сказав, виключити аварійно-диспетчерську службу з тарифу. Тобто на лист прокурора аварійно-диспетчерську службу з послуг в місті Трускавець було виключено. Е, тобто, е, Трускавець житло чи комфорт-сервіс в п'ятій годині повинен був закривати двері і хай твориться воля Божа. Кажу вам, яке. Ніякий суд ніхто не міг звинуватити або сказати, що Трускавець житло після п'ятої години там нанесли комусь якісь збитки в результаті там, аварії якоїсь. У мене є рішення прокурора, у мене є тариф і структура тарифу затверджена.
Сьогодні відбулася чергова зустріч із головами О С Б Б. Зважаючи на те, що в залі був ажіотаж, е, всі прийшли, е, зрозуміло, що вона потрібна як і мені, як міському голові, так і людям, які керують зараз будинками.
Е, За той час, півтора місяці з часу останньої нашої зустрічі, щось ми вирішили, появилися якісь нові проблеми. Тобто ми це все сьогодні обговорювали, ми обговорювали дуже активно потребу е, фінансування е, загальноміської аварійної служби, тому що е, вона зараз е, на даний момент вже в підвішеному стані, оскільки вже дуже велика кількість будинків вже мають статус О С Б Б, і вони не мають ніяких відношення формального до е, комфорт-сервісу. В той же час е, виникають певні проблеми, і з того, що в мене є статистика, десь е, за місяць сто двадцять - сто тридцять викликів є, і вони можуть особливо в цей зимовий період зростати. Ми обговорювали проблеми, які можуть виникнути е, з наступного року, коли мінімальна зарплата буде три тисячі двісті гривнів. Ну, це із заяв, які озвучує прем'єр-міністр, президент. І знову ж таки, враховуючи, що навіть в тому ж самому О С Б Б, е, де е, ну, мінімальні витрати адміністративні, все рівно в структурі їхнього тарифу десь шістдесят-сімдесят відсотків це є зарплата керівника, бухгалтера, двірника. Відповідно, зарплата росте вдвічі, відповідно, вдвічі десь автоматично буде рости тариф. Це є погана новина, але якось ми будемо з цього виходити. Що стосується е, капітальних видатків, по, які е, несе міський бюджет в цьому році, то е, ми досить багато зробили і по дахах, і по електриці, і по е, трубах водопостачання. Але це не значить, що ми на цьому завершуємо, бо дуже, дуже дійсно ще є багато. Я, е, мені такі діалоги дуже корисні, бо я розумію, чим живуть люди, що їм потрібно, і вони ж самі навіть підказують найлегші шляхи цього е, викорінювання цієї проблеми. Ми сподіваюся, ми домовилися наступну зустріч приблизно через місяць. Такі зустрічі будуть регулярними і вони будуть взаємовигідними.
Jack it up.